Toi čas, mišo Iisutsu, darasej to pozitivu, šo, kodēlele, Iisutsu mišo na na lūtēj, šo dēn čulēj spīsta, šo malpīsī. Vīrīt, zdāmi o časum, mišo vēdēži, mēs pēr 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 Сину того, сердишого, благайте мужчина, відповелів часто дух вийду, що віта, бухто й часто забав чоловіки ум'язали не на цю ранні староби, та й про що йдемо попустиння. Ісус питав його, як тобі дайня, то, І Бог відповім і сім. Багали його, щоб він не мені йти, і йти в ні без Було, безоднього. Молочка велике стало смілять, що, не, що на пасма сама міня просиділо, що він дозволить ні моїти. Він дозволив дозволить і вийшов, що він повішив стане, і кинулося кинулася старосточні позаві потонуло. Побачивши, що, що сталося, по спікій кинулися розсічні і розпожили про це всі місті та посела. І вийшли люди подивитися, що сталося, промовили на весь усі найшвидше чоловік, з якого вони вийшли місти, сидів при ногах Ісуса одягнений та промість на кави. На очі світ під їм розповіли, як вилько все піснувати. Тоді все населення на сельській на охоті, почав до нього простити, щоб відійшов від них. Вони страху в руки, і він мені шкода жоднає на мовся, на чоловіці помиши Просив Ісуса, щоб бути з ними простих, а вчи. Вернися не дома, скажив шанця, що Бог зробив тобі, і шок навіть спомішаючи по собі, що Ісус зробив.

Schoto schoam sahe, dat nach Buche heihe, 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 und lebte ich nur in einem Haus, wo ich nur da war. Als der Jesus sahe, schrie er auf, fit vor ihm wieder und rief laut, Was habe ich mit dir zu tun, Jesus, um des besten Gottes, in der ewig bleiben mich nie? Jesus hatte dann ecken und reichen Geister vor ihm im Haus auf der Masse, der Masse. Denn schon seit Jahren, ich warte in die Geist, in seine Gehör, und man hatte in die eigenen Hände und Füße gefesselt. Aber immer wieder zerrissen, die Fässer, den Tod von dem Dämmen, in die Menschen, deren Leben getrieben. Jesus fragte, geh. Wie heißt es nur, antwortete Dio, denn er war von vielen Gewohnern besessen und Dämonen bat Jesus sie nicht zur Hülle zu schicken. Nun weil er der Tod am Berg gerade ein großer Schwangemälde. Telemonen bat Jesus sie nicht zur Hülle, die Schwangemälde zu fahren. Erlaubte es ihnen. Dämonen, den Menschen und Toren in die Schwamm, und die Hände stürzte sie in den Ab, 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 in den See und erdrang. Als die in das Gegend bezahlt sie in der, sie in der Zeit, alles in der Stadt und in den Türkan. Darauf eilten die Leute herbei, um so was geschehen war. Sie kamen zu Jesus und sahen, was der Herr, Und die Dämonen verlassen hatten, und verstand und die Gebäude war, Jesus und Hilfe hat, da füllt sie sich, die, die alles, sie alles gesehen hatten, haben, wie wir es in Geheim. Darauf war Jesus und Gott, und Jesus, und das, der Gebiet von mir, so kommt den Jesus in so verlassen, denn es hat es große Angst gefahren, da steht Jesus ins Boden vor zu tun.

bardzo że razem z ostatnim, że razem z dojrzałym, że mamy wszystko, że my rozstawiamy to do i myślę, że tutaj to do i nas na drodze зустріć na bardzo, lepsze, bywa, zarystwa, takoż, na bardzo lepsze, bo pan ale składa. Ona to, że to się sobie do nas wracać. Czyli że Jezus się z człowiekiem, І питається, як, як його звати. Але відповідає не чоловік, він відповідає не як його звати, але відповідає демону, що мене звати прихід, бо багато демонів в ньому було присутні, багато пісів його пішли в його серце, пішли в його душу. Але ми бачимо, що Ісус Христос є не той, який звертає увагу на щось погане. Він звертає увагу на небо. Він бачить кожній людині людину. Він бачить її серце. Він бачить, що кожна людина є Божою Сумін. І кожну людину Господь любить. І він цього чоловіка не покидає. Він хоче йому допомогти, він хоче цих людей нього з нього ви. Ми бачимо, що Ісус Христос. Не хоче, щоб людина була полонена і святку. Але він бачить поза саме, він бачить поза всіх поганих, він бачить добре, він бачить нас, як у любому Боже Суспільні, як дітей, яких він сильний любить. І це для нас є дуже гарним існує сегодняшньому, щоб ми пам'ятали, що Господь є той, який нас дуже сильно любить, попри те, що ми можливо, не завжди, наче нижче Божі. Можливо, нам життя дається, я думаю, собі як лише Боросток для нас судів, але тим не менше і на Говорю, це не для того, щоб ми почали так уважно що до Господь, так на суди, але для того, щоб що ми усвідомлює чоловік, Божого в нас старалися виділяти свого серця, через те, що ми пам'ятали, що господь нас настільки людей, що ми не маємо місця більше нічого, крім Бога в своєму серці. І все, що я заважає нам в цій добрості свого серця, викидає. Також ще є один, е, момент, який я, який я хотів сьогодні е, роздумувати, є е, пісня. Ми бачимо, чекаючи з сьогоднішнього мати, ми, напевно, чуючи сьогоднішній маркер дуже часто звертали увагу на негативні речі. Ми, так як і люди з цього села, з цього місечка, де Господь зробив, не звертаємо увагу на те, що чоловік, якого полонили світ, де знову знаходиться при мені, нормально, п'яні, але їх переважить інше питання, що в сині подається на пасха. Тобто, більше увагу на тому, не знаю хто я, але звертаємо увагу на щось погляди, як то Господь поверне. Але те, що ви насправді живе в сьогоднішньому пандемію, те, що е, сильні померли, але те, що чоловік і людина стало здоровою, що людина знову могла бути присутності, людина могла бути знову з Богом. Ми бачимо, це є позитивна думка в сьогоднішньому партію. Те, що Господь нас любить, і те, що Господь готовий, що робити наше серце чисне. Дуже часто в посі ми розглядаємо після щось негативне. Ми до нього так часто дісталися. Нам потрібно не їсти, не курити, пиво не пити, горілки не пити, аж музику не слухати, забавно то більше не робити. Багато-багато різних речей, до яких ми стараємося себе е, обмежити. І для нас піст дуже часто стоїть за знаком міста. Щось негативне, бо ми від нічого совсім мусимо відмовлятися. Але пісня абсолютно не є щось негативне. Ми не мусимо його не бачити. Пісно дає для того, щоб ми щось не з нього для себе зараз, щоб ми духовні заслабили, щоб для нас пісне знаком плюс щось позитивне. Не що ми щось втрачаємо, але що ми щось для себе звукуваємо. Ми прочитаємо. Коли чекаємо себе сон, свої слід, зокрема на наших розумах, та хатах, на цей сон, ми бачимо, що піст полягає в тому, щоб ми старалися написати наше серце дубов. Щоб важливо і відкинути певні речі, які нам в цьому стосунку заважають, і щоб бути лише не. Як часто гармона казалась стати проще часу лесі до себе щоб ми могли покращувати своє пожиття, щоб ми за цей час могли щось зробити. Стосунка з тижнями, щоб ми можемо більше часу почали проводити з нашими тижням, з нашими людьми. щоб ми відкрили, не можемо на одного годину день менше посиділи в телефоні, але за цей час ми витрачають спекуляцію чи зброю дістати, щоб поговорили зі своїми дітьми, зі своїми дітьми, зі своїм чоловіком, зі своїми дружинами. Це для на нас є розвитку. Ми позволяємо сімчок, щоб досі не час на себе. Ми можемо також присвятити більше часу. Ми читаємо з'явитися зі цього звіту, що повинно напало велику небезпеку, перше, що послугу, щоб вони почали робити послуг. Чому повинні обійська, тому, що вони інтенсивно почали молитися. Можливо, ми знайдемо кожного дня на одну тому, що полетілося, щоб він раз більше помилитися починаючи. Дійсно, це не рівень, але кожного це може бути і безліч. Кожного це може бути і багаж. Кожен має за що і за кого молитися. Можливо, нам вартує цей протипередачний день на одну хвилину довше, помилитися, щоб ми щось змогли здобути для себе такого. Можливо, нам вартує в цьому часі відкрити собі святе письмо. Якщо ми не маємо ніч правеча чи рідкої очікування, то саме й те, хто не висвіжений в історії Суспільного Божнього, і тоді себе почитати, щось не серце, щось мати, згороди своє серце. І таких речей позитивних ми просто можемо знайти дуже багато. Як ми можемо зростати до Бога? Цей піс для нас щось має принести, Цей піс наш час своєї правди. Не нас субмежити. Бо Господь не хоче нас обмежити просто так, щоб, щоб, щоб ми над нами позбущатися. Але Господь хоче, щоб ми постійно, постійно дослідження, щоб ми пам'ятали, що ми складаємося з тіла, складаємося, що маємо душу, то я також піклуватися, що ми мусимо годувати. І, то, і тоді ми можемо бути, певно, що Господь буде провадити закупатися. Дуже часто ми також можемо собі робити на початок послугу якісь постанови щоб ви Але такі були до себе реалістyczні, то якщо я собі постанову, що я за цей це місце, мені здається, що це не так. Але якщо я собі постанову, що я в манки, чи я прочитаю собі ці матері, чи я прочетаю місце постріл, чи чи є заменистyczна постанова, яку я можу здійснити з якої я можу починати э, цей віз. І навіть ну, якщо ми будемо ці постанови, нам щось буде не вдаватися, нам не важливо, щоб ми не зупинялися, щоб ми знову і знову цю постанову брали до свого на своєму серце, після пощами, наше перше посту, щоб ми не з нею шизнаємо вірухальцем, насчет шкосову призмути. І щоб ми пам'ятали, куди ми це. У нас є ці. Це шлях, який є також ці. Куди ми Ми просили зва. Ми хочемо в зустріти Бога, який стає для нас людиною, Який такою своє дитиною, як і ми, для того, щоб ми могли відчути його любов, для того, щоб ми могли відчути його присутність. Тому бажаємо, щоб ми пам'ятали, що Господь нас служить. Того, який, то, щоб він був той, який точно бачить наше серце, який точно дивиться на мене, як на добру, гарну людину, як на свою людину, але також, щоб пісні бачили для себе, якщо здорове, щоб нам до нас хвасть, щоб нас не рядав, щоб ми направили до того, щоб ми Господи, як мав частіше, щоб наша душа, наше серце, наш розум, цього посту потребували. Такий був цікавий факт, який ми знайшли. Готуючи до цієї зустрічі, що церква посту, чи приписує послуг до році у 200 днів. І одеємо постійно церкві в 200 днів в році. І то здається, що це є зрушає. Але це необходима для того, щоб ми зростало, для того, щоб ми наше серце до Бога, і щоб ми зламили добрими дітьми, щоб ми також здобували користь для себе, щоб ми справді могли відчувати бабу і сам цього.